Теплий одяг та техніку передали волонтери підопічним інтернату на Рівненщині. Їх придбали за гроші благодійників. За освітою зварювальник, у житті різьбяр. Майстер зі Здолбунова створює унікальні вироби з дерева. Червона шапочка для дошкільнят. Ляльковий театр відновив виїзні вистави.
Це головний корпус психоневрологічного інтернату в селі Урвенна на Здолбунівщині. Протягом весни та літа сюди евакуювали підопічних з аналогічних закладів, які опинилися поруч з зоною бойових дій. Переважно це Луганська і Донецька області. Зараз тут перебуває двісті дві особи. Сьогодні їм привезли теплий одяг, адже більшість мали лише легкий, у якому перебралися на Рівненщину.
Ми дізналися, що є така потреба, привезли пацієнтів зі Сходу і потрібні теплі речі. І я звернувся до друзів, деякі посилки прийшли з Норвегії, люди зібрали теплі речі, люди, які приїхали зі Сходу, були в літній одежі, тому ну, це було просте рішення. Повільно, але за місяць ми зібрали і сподіваємося, що ще буде можливість якось допомогти.
Окрім теплого одягу, Віталій Скринський привіз два телевізори, придбані за гроші благодійників. Привезене розподілять по двом закладам. Частина лишиться в Урвенському інтернаті, решту перевезуть в аналогічний заклад в селі Орлівка Сарненського району. Там також перебувають евакуйовані з зон бойових дій.
По тому мінімуму забезпечені однозначно. О, але ми все-таки потребуємо для комфортного проживання наших підопічних ще і коштів, відповідно для того, щоб закупити і одяг зимовий, і взуття, і білизну, і постільне, ну і все, що необхідно для комфортного їхнього проживання. Це і миючі засоби.
Фінансується інтернат з обласного бюджету. За словами Володимира Кондратюка, на одного підопічного виділяють близько десяти тисяч гривень на місяць. Руслан Савуляк, Назар Мідріган. Новини на Суспільному. Рівненщина.
М'яч на половині поля, так би мовити, був у е, безпосередньо виробників, е, заготівельників і фермерів. От, власне, вони сказали, що не можуть брати на себе всю відповідальність по е, цій ярмарці і не хотіли б наражати на небезпеку людей. В Квасилові ярмарка буде в такому не зовсім притаманному для ярмарки форматі. Фермери приїдуть в умовлений час, в умовлене місце до мікрорайону, де є багатоповерхівки, покажуть асортимент, який є, мешканці Квасилова швиденько візьмуть, і для того, щоб не створювати великого скупчення людей, чи цілими днями там проводити ярмарку, люди взяли, що їм потрібно зі свіжої огородини, і швиденько пішли. Тобто це буде дуже короткотривалий період.
одинадцять років за ґратами присудили громадянину Туреччини за умисне вбивство рівнянки. Таке рішення прийняв Рівненський міський суд. Як повідомляє речниця обласної прокуратури Оксана Жужельська, суд виніс вирок сорокадев'ятирічному чоловікові, який у листопаді минулого року через ревнощі вдарив тридцятивосьмирічну жінку тринадцять разів тупим твердим предметом. Від отриманих травм вона померла. Нагадаємо, подія трапилася в одній із орендованих квартир Рівного. Виявила тіло жінки власниця помешкання. Іноземець після вбивства зник. Його оголосили у державний розшук і за тиждень затримали поблизу місцевого залізничного вокзалу. Чоловік свою вину визнав повністю та запевнив, що готовий відшкодувати збитки та допомагати сім'ї померлої, додала Оксана Жужельська.
And like you asked in the first question, what measures are W H O doing uh, to ensure that the spread of this outbreak does not go uh, beyond uh, what is being expected?
Одна з причин низького рівня вакцинації в тому, що на Рівненщині є багато релігійних груп, які бояться вакцинуватися. Ми відвідуємо громади, зокрема Сарненську, Дубенську, і там люди озвучують свої страхи щодо вакцинації.
Um, we understand that one of the factors that is responsible for the outbreak might be as a result of low vaccination coverage.
Ми намагаємося долати ці страхи. Ми розповідаємо, що вакцина є безпечною, що вона є ефективною.
And in Rivne, as an oblast, there are a lot of religious groups that is in Rivne that most of them are not comfortable with taking vaccination.
У деяких країнах вдалося навіть викорінити поліомієліт за допомогою вакцинації. Нині є дві вакцини в Україні. Одна вводиться ін'єкційно, друга орально.
So what we are doing as a team is to engage those communities.
Вже є результати нашої роботи. Зокрема, ми проводимо тренінги для лікарів, які призначені для того, щоб вони ретельніше відслідковували випадки захворювання.
We had visited some communities in Sarne, in Dubno, and other places. And when we visit this community, we have town hall meetings, we have engagement with them, we discuss with them.
У Сарненському районі лікарі розповідали, що в середньому вакцинація на місяць складала сто п'ятдесят-двісті дітей.
They tell us their challenges, they tell us their fears, and we try to explain and allay the fears to them.
Після нашого візиту за місяць було провакциновано шістсот дітей.
And basically, one of those fears is safety of the vaccine.
Програма навчання відбувається в залежності від того, які вакансії є на ринку праці. У нас підв'язане під навчання під замовлення роботодавців, і в залежності від того, які є заявки роботодавців, організовується професійна підготовка. Якщо говорити про особливості двадцять другого року, то слід відмітити те, що багато підприємств Рівенщини і релокованих підприємств вимагають на сьогодні професію швачка. Є замовлення від міського гол-, від міської ради про підготовку водіїв категорії Д, це тих, які обслуговують наші маршрутки. Наразі дуже багато вакансій є по продавцях, і продовольчих, і непродовольчих. Є будівельні професії, можливо, зараз вони не зовсім на часі, але в літній період ми готували будівельні, фахівців будівельної галузі. Деревообробка, металообробка, двадцять другий рік. От на двадцять шосте число три тисячі сто осіб проходили професійну підготовку, перепідготовку чи підвищення кваліфікації за різними напрямками, професіями, курсами цільового призначення.
тридцятиоднорічний капітан поліції Василь Несинець загинув двадцять другого травня у російсько-українській війні. Василь працював в органах внутрішніх справ понад дев'ять років. Його дядько і батько теж служили в правоохоронних органах. Поза роботою Василь активно займався спортом та набував навичок в боротьбі самбо. Також чоловік полюбляв собак, через що згодом обрав собі в підрозділі спеціалізацію кінолога. У Василя Несинця залишилися дружина та дворічна донька.
Прийшов він молодим таким ще. Нічого, попрацював пару років, так, як можна сказати, узнали один про одного більше хто чим як. Людина була надійна, можна було покластися в будь-якій ситуації.
Це прекрасна людина, це чудовий колега, це вірний надійний друг. Він до нас прийшов дуже-дуже молодим. Прийшов ще в грудні дванадцятого року в спецпідрозділ «Беркут» міліціонером-водієм. Хоча він і був і молодий, але він такий був відважний, він такий був активний. Мені здавалося, що він не боявся нічого.
Ми зізванювались, вони завжди були на позитиві. Все буде добре, все добре. Ніхто до останнього моменту не знав, що так трапиться трагічно, закінчиться їхнє життя, обірветься.
Оцей виріб приблизно років двадцять, може більше назад, я зробив власними руками. І ну, на той час це для мене був шедевр. Ну, так як я ніде не учився, я постійно вдосконалювався сам. Все пробував, все малював і все робив власними руками.
Це Михайло Куклевський. Він двадцять п'ять років свого життя присвятив різьбярству, хоча за освітою зварювальник. Свої вироби він робить з різних порід дерева. На освоєння різьблення чоловіка надихнув виріб колеги з роботи.
У дев'яносто шостому році я влаштувався на фірму, яка виготовляла, ну, м'які меблі. От, і там був знайомий, він мене запросив до себе додому, я в нього побачив хлібничку таку вирізану. Ну, на той час це для мене було щось грандіозне. От, і я попробував, ну, він мені дав одного різця, я попробував сам робити. Я собі ще одного зробив і, ну, з цього все почалось.
Не маючи навичків малювання, Михайло спочатку просив допомоги в знайомих художників, а згодом творив вже за самостійними макетами.
Я знайомився в своєму житті з різними людьми, в тому числі з художниками. Я в них просив, щоб вони, ну, мені щось намалювали. Вони бачили деякі мої роботи, і вони мені казали, що в мене навики вже є, їх треба просто вдосконалювати і постійно сидіти малювати. Ну от я сидів, постійно малював, і з кожним разом в мене все краще і краще вийшло.
Наразі майстер закінчує виріб, який задумав ще п'ять років тому.
Зараз роблю такий будинок з хімерами з дерева. Ну, це буде як настольна лампа.
От, і, ну, я думаю, ще місяць-півтора часу і вона буде завершена. Це дуже цікава робота. Ну, вона взагалі авторська, мною продумана всі, кожна деталька.
Різьблення не є основним видом діяльності Михайла. Чоловік працює на двох роботах, а різьбленням займається в вільний від роботи час. Пояснює це тим, що не хоче робити однотипні речі, а воліє займатися творчістю.
По суті, як і кожна людина, мабуть, ну, працюю, і то я на рахунок роботи, в мене немає такого, що я там боюсь якоїсь роботи, чи ну, я цього робити не буду. Я вважаю, що людина повинна працювати для того, щоб ну, жити і ну, приносити якусь користь суспільству.
Поки що Михайло не має власної майстерні, а працює у приміщеннях, які надають знайомі або замовники. Артем Остапюк, Валерій Мартинюк. Новини на Суспільному. Рівне.
А вам хочу, любі дітки, казоньку казати.
Це вистава казки про червону шапочку. Її актори обласного театру ляльок показують для дітей в одному із садочків Рівного.
Ще раз про Червону шапочку. Це історія про Червону шапочку, але, скажімо так, в нашій інтерпретації. Діти і дорослі знають цю історію, але ми зробили свій варіант. Ми вирішили, що в будь-якому випадку діти не повинні страждати і ніяка рашистська зараза не має ніякого права відбирати в дітей казку і розуміння про те, що дорослі про них турбуються.
Відновити виїзні вистави театрали вирішили, зокрема, через початок навчання у дошкільних закладах освіти.
Мені саме було смішне, що там був такий пушист. Ще, ще коли я таке сказав, я такий, там були мисливці. Саме крута казка була там, там, де що там, що там була про козу дерезу. Саме цікаве, що той з фіолетовими, фіолетовими ушка тут, короче, і круглячок. І далі нічого не знаю.
Ці казки, перш за все, для діток є адаптацією і для життя майбутнього, і для соціуму, і для спілкування один з одним. Вони дуже, дуже цікаві діткам, особливо в наш час, коли і карантин, і тяжкі часи в нашій країні. Це спілкування із персонажами, вони дивляться на них, вони співпереживають. Це, це дуже важливо для діток, співпереживання. Вони разом в гурті це переглядають. І, ну, і звичайно, це забава, це відволікання від якихось буденних їхніх речей.
Артистка театру ляльок Юлія Гольонко впродовж п'ятнадцяти років виконує роль головної героїні Шапочки. Розповідає, окрім психологічного розвантаження діток, казка ще містить повчальний характер.
Перш за все, це добра, це допомоги, це то саме співпереживання головним героєм, це захистити іншого, захистити головну героїню, завадити злу. Ми отримуємо колосальне задоволення за ширмою, коли вони Активно і так живо реагують, і ще якісь можуть зайві фрази кидати, то ну, нам це дуже подобається.
Оце вдало мені стало в казочку пролізти. Як здибаю на дорозі, не буде рятунку.
Мені сподобалося там, де е, коли е, вовк е, прийшов, і коли прийшли ті мисливці, то потім мені було смішно, що там зразу такий звук тань, що він упав. Люблю мультфільм. Одну казку, тільки е, вона мультик. Мультик Маша і Ведмідь. Це, це теж казка, тільки в, у лісі.
Що ми без вас робили? Приходьте до нас частіше. Ласкаво просимо!
Окрім виїзних вистав у дитячі садочки, трупа театру ляльок гастролює з виставами і в місцях проживання вимушених переселенців у різних населених пунктах області. Катерина Сірук, Назар Мідріган. Новини на Суспільному Рівне.
Команд Ю дев'ятнадцять.
Команда Вереса Ю дев'ятнадцять зазнала третьої поразки у юнацькому чемпіонаті України з футболу.
Розпочинається у нас поєдинок із центра поля. Розпочали рівняни.
На стадіоні «Колос» у Млинові підопічні Олега Шандрука сьогодні поступилися лідеру турнірної таблиці львівському «Руху».
Бачимо відразу далеко передачу вперед на нападників, щоб щось придумали, але на цьому за чотири поєдинки шість голів забив Олег Федор.
Незважаючи на статус гостей, рухівці вони у жовто-чорній формі від початку взяли гру під свій контроль.
Показує, що буде верхова передача, не зовсім йому все вдається.
Вони більше володіли м'ячем, постійно тисли на ворота Вереса та мали чимало нагод, аби забити гол, але львів'янам не щастило.
На підборі знову рухівці. Перекривають зараз удар.
Рівняни ж намагалися контратакувати, проте безуспішно.
Відбиваються рівняни.
Матч мав усі шанси завершитися нульовою нічиєю, але вже у доданий час м'яч влучив у руку гравцеві Вереса, який перебував у карному майданчику, за що арбітер призначив одинадцятиметровий.
двадцятий номер. Підгурський Денис пробиває і показують, що м'яч влучив у руку.
Воротар Вереса Назар Мигаль вгадав напрям удару, проте дотягнутися до м'яча не зміг.
Жовтий неодноразово, і у тому числі в матчі проти Руху. Як буде зараз?
нуль один на користь Руху.
Переграє Денис Підгурський.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.